Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні ми вас зануримо у світ фізики, а саме вплив електричного струму на організм людини. Проект підготували студентки Криворізького фахового медичного коледжу Дроботюк Ірина та Плакса Поліна. Мета – це ознайомити вас з біологічною дією електричного струму, принципами електробезпеки та значення електроенергії в житті людини.
Електричний струм. Електричний струм – це впорядкований рух заряджених частинок у речовині або вакуумі. При контакті з провідником під напругою людина стає частиною електричного кола і через її тіло протікає струм. Які дії справляє електричний струм, проходячи крізь організм людини? Це термічна дія, електролітична, механічна та біологічна. Поговоримо про термічну. Електричний струм, проходячи через тіло, нагріває тканини, що призводить до опіків шкіри та внутрішніх органів. Висока температура пошкоджує кровоносні судини, нервові клітини та інші тканини, що може спричинити серйозні функціональні порушення.
Електролітична. Електричний струм викликає електроліз органічних рідин, таких як кров, лімфа, що змінює їх фізико-хімічний склад. Біологічна. Електричний струм подразнює та збуджує нервову систему, викликаючи мимовільні скорочення м'язів. Це може призвести до судоми, порушення дихання та серцевої діяльності, а в деяких випадках – до смерті.
Механічна. Електричний струм, проходячи крізь тіло людини, може викликати механічні пошкодження, розриви шкіри та тканин, рани різної глибини, а також переломи та вивихи через надмірні м'язові скорочення. За характером струм буває і несе такий вплив. Постійний струм. Людське тіло менш чутливе до постійного струму, ніж до змінного. Однак це не означає, що постійний струм безпечний. При достатньо високій напрузі та силі струму він також може спричинити серйозні ураження, викликати електролітичні зміни в тканинах організму, що призведе до їх порушення.
Змінний струм. Найнебезпечнішим є змінний струм частотою 50-60 Гц, який використовується в побутових електромережах. Він викликає сильні м'язові скорочення, що може призвести до судом, порушення дихання та серцевої діяльності. Фактори, які впливають на ступінь ураження, це метод проходження електричного струму по тілу людини, сила і рівень напруги, тривалість впливу на організм, вік ураженого, загальний стан організму, системи і органів, якість наданої першої допомоги при ураженні електричним струмом.
Які є ступені електричних ударів? Перша ступінь – судомні скорочення м'язів без втрати свідомості. Друга ступінь – судомні скорочення м'язів з втратою свідомості. Третя ступінь – втрата свідомості з порушенням серцевої діяльності та дихання. Четверта ступінь – клінічна смерть, відсутність дихання і кровообігу.
Основні різновиди електричних травм. Електричний опік – найпоширеніше ураження. Контактна форма – прямий контакт, дугова форма – вплив електричної дуги та змішана форма – поєднання обох. Металізація – проникнення частинок металу в шкіру, не призводить до летального результату, та шкіра з часом відновлюється. Електроофтальмія – опік очей ультрафіолетовим випромінюванням дуги, викликає запалення кон'юнктиви. Електричні знаки – сліди на шкірі від хімічної та теплової дії струму. Можуть мати різну форму та колір, викликають некроз шкіри, який згодом зникає. Механічне пошкодження – розриви зв'язок, м'язів, пошкодження судин і нервів, можливі переломи та вивихи. При тривалому впливі можливий летальний результат.
Електричний шок – небезпечна реакція організму на електричний струм. Електричний шок – це складна нервово-рефлекторна реакція організму на сильне подразнення електричним струмом. Він супроводжується глибоким порушенням обміну речовин, кровообігу та інших життєво важливих функцій. Основні характеристики електричного шоку. Причина – сильне подразнення електричним струмом. Механізм – нервово-рефлекторна реакція організму. Наслідки – порушення обміну речовин, кровообігу, дихання, серцевої діяльності. Зовнішні прояви – біль, збудження, крик, страх, втрата свідомості, судоми. Віддалені наслідки – можлива зупинка серця через кілька годин або навіть днів після ураження. Висновок. Електричний струм може мати як незначний, так і руйнівний вплив на організм людини, спричиняючи широкий спектр ушкоджень від легких опіків до смертельних уражень, тому необхідно завжди дотримуватися правил безпеки при роботі з електродами, а саме використання заземлення та захисного відключення, уникати контакту з оголеними проводами та несправними електродами, навчання щодо обережного поводження з електроенергією та правил безпеки на робочому місці. Щиро дякуємо за увагу!